Всім привіт, друзі! І ми продовжуємо тримати нашу кукуху завдяки розпаковкам таких боксів з картками по One Piece. Цей раз також бокс з більш дорогого сегменту, щось нове, щось цікаве. Можливо, один з найкращих боксів. Виглядає він саме так, дуже гарний, дуже красивий, все таке вау-вау-вау. Так, сліди від пальців збирає дуже добре, <laughs> але в будь-якому разі гарно. Трошечки, трошечки пошкоджений при дорозі, не знаю, чому так, наче був добре спакований, але все-таки нічого страшного. Будемо дивитися, що саме він містить всередині. Так, відкривається тут по-прикольному на магнітиках. Це прям вау-вау. Така ось картиночка з Боа Хенкок. І її інформація. Вона була там щось піратською принцесою, таке. Інформацію можна почитати. Ми маємо 6 червоних бустерців з цього боку. Ще 6 з цього, це 12 і один хід бустер. Ось такенький, гарненький. Так, що ми ще маємо тут? Дуже прикольна така м'якесенька підставочка під картки. Зроблено прям, ну, реально відчуваєш <laughs> стиль <laughs> дороговизни та багатійства. Виглядає реально прикольно. Звичайні бустерці саме ось такого формату, червоні, нічого такого особливого. І тримаємо наші магічні ножиці для розпаковочки. Погнали дивитися. Оу. Оу-оу-оу. <clears throat> Така ось SSR-ка з Намі. Я не дуже великий фанат карток в такому ось осучасненому стилі, де вони їх роблять, типу, в сучасному одязі, ну і все таке. Ну, але хай буде. Прикольно. Бокс містить всього дві картки. Наступна картка — це ось така ось зіарка. Дуже прикольно, схоже, це також Намі і в такому футбольному костюмчику, спортивна форма. Трошечки, трошечки гнута. Не супер товсті картки, але, ну, все-таки.
Трошечки, трошечки гнута. Не біда. Так, це ZR-картка. Нова рідкість. Щоб не доводилось сумувати. Марко в одязі з пумою. Ну, що поробиш? <laughs> Мабуть, так треба. <laughs> І що це за сайберпанк Міхоук? Такі металеві руки, протези, <laughs> аугментика. Прикольно. HR-картка. А з іншого боку просто помаранчева. Ну, так, підождіть. Написано, що це Роб Лучі. Ну, може, то і він. Я одразу по його капелюху подумав, що це Міхоук. Але тепер дивлюся, то є, мабуть, деякі сходства з Робом. Ага, ну прикольно. Так, наступний бустер. О, Портгас Дейс. Знову в такому сучасному стилі. Та ну за що? О, зато тут щось прикольне. Можливо, це Намі. Так, схоже, це Намі. Вон малесенькими літерами написано Намі. Ну, повіримо. Повіримо їм на слово. Це UR-картка. Нова рідкість. Добре. Рухаємося далі. Трафальгар. О, і перша частинка пазлу. У. Але ж знову, схоже, це та сама проблема. Це просто повна версія цього пазлу, що... А може і ні. А може і ні, а може це і справді те, що я думаю, і це просто частинка пазлу, а з цього боку нас чекає якась гарна картка, яку ми можемо поставити в альбомчик, не дивлячись на те, що ми не зібрали цей пазл. Клас, Боа Хенкок, добре, круто. Так. <laughs> СССР Санджі. В цих говнокуртках. Молодіж, що ви носите таке? А, зяр, карточка трошечки. А, кінчик пошкоджений. Ай, шкода. Хто це? Перона, мабуть. Не бачу, що було. А, так, бачу, написано ось Перона. Так, вгадав. Якась футбольна команда. Окей.
Ну, бокс був такий багатообіцяючий, досить стильний. Це Луфі? Чому? <laughs> Жіноча версія Луфі, схоже. Чи що? Ну, так підписано, я ж нічого. Ну, більше на Робін схоже. Могли б Робін написати, нехай. А це ще одна, походу, Намі. Зірочка. Ох, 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 ох. Я стільки сподівався на цей бокс, я думав, це прям вогонь, прям те, що треба. І ось такий Зорро. Це ж, схоже, хто? Рейчу. Не знаю, хто це. Але виглядає гарненько. То стильні молодіжні, то футболісти. Де мої звичайні картки? Ейс. О, оце миленько, це Віві. <laughs> Яка милота. QR-картка. От реально, це клас. Це мені подобається, це реально гарно. Так. Ей, давай-ка. Виймайся, будь ласка. Ну, це вже більше на Луфі схоже. СССР-ка. А, і Віві схоже футболістка. Та ну за що? Зоро СССРочка. І це Шанкс. Футболіст. Не. Так, ось Марко. І Луфі, якого штучний інтелект натягнув на якесь рандомне футбольне тіло. Ну, нехай. <laughs> Знову Трафальгар. І Зоро, футболіст. І ми дісталися до хіт бустерця. Подивимося, що саме він нам принесе. А це взагалі хто? <laughs> Монет. А, все зрозуміло. Це Монет, яка на себе зовсім не схожа. З іншого боку, просто гарнесенька, досить така товста і пошкоджена картка. <laughs> Ах. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, що хочу сказати. <laughs> Ой, це капець якийсь, це реально жесть. Так, це все були СССРки. Так, <laughs> я їх всі в різні кубки чомусь тикав. Так, Трафальгарчик, Зоро, знову Трафальгар, Марко, Зоро, Луфі, Ейс. Ну, типу Робін, але написано Луфі, <laughs> кому вірити. Санчик. Це Ейс прикольний. Марко і Намі. <laughs> СССРки, ну просто відстій. Я дуже незадоволений ними. Це таке. ZR картки. <laughs> Чомусь вони вирішили зробити їх футболістами. Ну, господи. Я навіть не знаю чому. Виглядають, ну, не те, щоб погано, нормально, блискучі, але, ну, чому футболісти? Ну, <laughs> як це пов'язано з цим аніме? <laughs> О, божечки. О, так, досить спірна ZR-картка з Робом Лучі, тому що, ну, більше він мені на Міхоука схожий, реально, але виглядає гарно. Нехай. <laughs> Так, така ось юарочка з Намі. Також, ну це просто якась рандомна аніме-дівчинка. Чому саме Намі? Чому я маю вірити їм? А, ясно, бо тут так написано. Намі. Все, віримо, <laughs> не сперечаємось. Оце прикольно. Гарненький арт Боа Хенкок, але, ну, так само можна сказати, що це, звичайно, якась рандомна дівчинка з аніме, з будь-якого. Ну, але її прикраси, все наче в стилі Боа Хенкок, тож непогано, добре. І це частинка пазлу. Як на мене, непогано.
Ох, це мілота. Дуже класнюча QR з Віві. Маленька така сердиця. Це реально мило, дуже прикольно. Це, типу, сама найкраща картка з цього боксу. SH картка. Вона, типу, дуже товста, пошкоджена, на себе зовсім не схожа, гнутенька. <laughs> Ну, я вам скажу таке. Взагалі, ну, обгортка, це ж просто 10 із 10. От не судіть по книзі з обгортки, оце це про цей бокс. Я реально не очікував, що це буде взагалі такий мінус. Просто в нікуди. Але що саме більше я не очікував, це те, що я замовив два таких бокса. <laughs> Ох, і треба було хоч подивитися огляди чи щось таке. Ну реально. <laughs> Ну що ж, <laughs> добре. Зроблю потім ще один огляд на цих футболістів, на цих сучасних чудиків в <laughs> якомусь лахмітті. Ох, ця сучасна мода. Це, ну, це що ж таке? Все це бурчання діда. У-у-у. <laughs> Раніше було краще. <laughs> Все. Дякую всім за перегляди. <laughs> Будь ласочка, залишайте якісь лайки, подобайки, пишіть якісь коментарі, хоч щось робіть, щоб цей довбаний YouTube просував це відео, але можете не робити нічого. Гарного контенту тут не буде. <laughs> Все, всім до нових зустрічей. Бувайте!